Христос народився. Сьогодні ми зібралися тут не просто. У нас велика подія для нашого села. Від, відкриття нашої Бойківської світлиці Княжолуцького старостинського округу на території сільської громади. Це свідчення про залучення всіх мешканців села до спадщини наших пращурів, бойків, нашого прикарпатського краю та глибоке впізнання історії села. Вмілі мистецькі руки, які ви можете тут переглянути, що в нас є, наші надбання. І я хочу передати слово для освячення отцю.
Благословен Бог наш завжди, нині повсякчас і на віки вічні. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу.
І нині повсякчас на віки вічні. Амінь.
Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконія наші, святий посіти і зціли немочі наші, іменем Твоєго ради.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу.
І нині повсякчас на віки вічні. Амінь.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє царство, сила і слава Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
Господові помолимо.
Господи, помилуй.
Господи, Создателю, Творче людського роду, подателю духовної благодаті, подателю вічного спасіння, пішли Духа Твого Святого з небесним Твоїм благословенням на оцю світлицю, що і раби Твої спорудили для музею Бойківщини, щоб вона була озброєю силою небесного Твого заступництва для тих, що будуть приходити сюди в цілях екскурсії з молитвою і навчанням для тілесного і духовного спасіння, заступництва, помочі Христу Ісусі Господеві нашим. Бо Ти благословляєш і освячуєшся, Христе Боже наш, і ми Тобі славу посилаємо з предвічним Твоїм Отцем, Пресвятим Благим і Животворчим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
Амінь.
Премудрість.
Чеснішою Херувим і славнішою незрівнянно Серафим, без істління Бога Слова, родшою сущою Богородицю Тебе величаємо.
Слава тобі, Христе Боже, надія наша, слава тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, істинний Бог наш, що в вертепі народився, в ясла положений заради нашого спасіння, молитвами пречистої своєї Матері, з тих славних, всехвальних апостолів, всіх святих, помилуй, спаси душі наші, яко милосердний і чоловіколюбець.
Амінь.
Що ж, любі мої, знаєте, віддавна мене таке питання тривожило, бо всі ми тянемося до чогось завжди нового. Нема, напевно, людини, яка би не хотіла якогось нового телефону, чи не хотіла би якоїсь кращої автівки, не хотіла якогось щось модного в себе купити собі щось додому, правда? Кожен старається щось цікавіше і десь побачить навіть людина якусь кращу куртку, кращі чоботи, старається щось придбати для себе, бо це є нове. Але є люди, які, бачите, мають любов до старовини, які пам'ятають про старовину. І це також є добре, тому що, ну, нове це є нове, але і ті старі речі, вони також мають право на життя. І показати навіть тій молоді нашу історію, що було колись, як було колись. Це великий подвиг, і треба мати, ну, таку своєрідну любов. Але як ми можемо цю любов зрозуміти? Ось, до прикладу, коли молодого Соломона Господь вибрав на керування царством, і молодий Соломон, ставши до керування державою, він не знав, що він мав просити у Господа Бога. І єдине, коли Господь до його душі звернувся і просив, казав нього, що проси в мене, що хочеш, я все тобі дам, що тільки душа твоя захоче. І Господь озвався, тоді він відповів Господу і сказав, що єдине, що я хочу, Господи, це розуму. І Господь казав, за те, що просиш мене не краси, не слави цього світу, я тобі дам розум і будеш Відповідно, будеш красивіший і славніший за всіх у цьому світі. Так, бачимо, любі мої, що наші предки, коли жили, не мали, правда, мобільних телефонів, не мали, можливо, новіших машин. Знаємо ту бідноту, в якому жив наш український народ, який він був гонимий і терпимий. І деколи в одних тих чобітках ходили декілька поколінь, якщо можна було ще в них ходити, так? Коли сідали до столу, то, можливо, до тої святої вечері ділили одне яблуко на стік, скільки було в хаті. Оце і була та вечеря. Це були ті сумні наші такі спогади, але це треба також пам'ятати. Як би ми сьогодні не гналися вперед, все рівно за плином часу, бо час нас манить, але треба пам'ятати про те, що колись були такі часи гіркі. Часи, коли кажуть, було в чому нашому народу відштовхнутися, напевно, від того дна. І таке дно, воно також потрібно, бо коли б не було того дна, тої болі, коли б не було такої гіркоти, коли б ми жили тільки в насолоді, то ми не пам'ятали, не було б тоді оцього. Так, а так ми маємо завдяки цьому, що було таке дно, була така гіркота, ми маємо пам'ять про це і недобре забувати, треба завжди пам'ятати, бо бачите, коли ми вже дали в дев'яносто першому році третє відродження України, і ми дуже хотіли, щоб таке було, але ну, щось говорили наші батьки, яких вже немає сьогодні, що хочеш е, миру, готуйся до війни. Ми цього не розуміли, бачите, але так маємо зараз, що мусимо е, війною захищати свою суверенність, і це також є наша пам'ятка, є наша історія. Колись війна закінчиться. І ті будуть тут, напевно, поповниться колекція і наших воїнів, будуть вже фотографії колись, будуть гільзи, будуть ще щось, якісь воєнна атрибутика. Але поміж тим, ну, все, що б не було тут, ми маємо розуміти, що колись люди отак жили. І це було для них найдорожче, це було все, що в них було, у них більшого не було. І людям ставало, вони не, не гналося за більшим, їм вистачало цього для життя, от скільки людині для, для прикладу треба, так? Бо ми бачимо. І це говорить нам знову ж таки про смиренність, покірність нашого українського народу. Так як отой колись Йосиф е, е, Син патріарха Якова, коли його брати продали в полон, і він Божим промислом вибрався із в'язниці і попав до дому Потіфара, ми бачимо, що, будучи в багатому будинку, він не спокусився багатством. Він не спокусився тим, що жінка оцього Потіфара хотіла його спокусити своїми жіночими принадами. Але це все говорить про те, що він пам'ятав про те, що його навчали його тато, його навчили його релігія, його навчили про те, що він має шанувати, любити Бога, свої звичаї, традиції. Він там в тюрмі, перебуваючи, він плакав за своїм народом, він молився і хотів, молився Богові. І бачимо, що за те, що він вибрав сторону Божу дорогу, Господь його поставив потім по правиці фараона, він став правою рукою фараона. Бачите, як Господь складає наше життя, коли так і людина буває, в житті своєму за чимось не гониться, а обходиться при такій, як то кажуть, простоті. Ну, Господь, напевно, тій людині дає щось більше. Ну, що людині, що кожному на нас найбільше потрібно? Це дорога до Царства Божого, правда? Це щоб кожному перед нами відкрилися ті небесні оселі. Ну, от, дивлячись на ту простоту, бачите, яка роблена вся руками, ми бачимо, що от як жили наші прародичі. Бачите, ця простота, напевно, відкривала перед ними дорогу до церкви. Ця простота відкривала до них дорогу до заповідей Божих. Ця простота, вона відкривала і дорогу до неба. Тож, дивлячись на то, пам'ятаємо сьогодні, що, напевно, коли Господь говорив, що е, питалися в нього, як спастися, то він казав, відповідав, що йдіть вузькими дорогами. Не йдіть широкими, а старайтеся пропихатися до Царства Божого. Бачите, як наші предки, живучи в нужді, будучи в горі, в випробуванні, пропихалися своєрідно також через життя, боролися, старалися лишити по собі пам'ятку добру і про те, щоб ми сьогодні пам'ятали також про них. Тож, нехай же ваша праця, Іван Іванович, е- яку ви почали, це розростається. Вже ви показували, де будуть тут двері і де буде продовжуватися куди. Я дивлюся, що територія дозволяє збільшуватися.
Дозволяю.
Ну і хотілося, щоб ви збагачувалися з кожним роком як духовно, так само і матеріально, щоб ставало тут більше і більше музей, музейних експонатів. А я думаю, що нас село багате, і воно звичаями, традиціями своїм, своїх нащадків буде вам допомагати. Тому приходять, приносять люди деколи навіть щось навіть бачу в останні роки до спалення якісь образи, так, на, на, на християнську атрибутику спалення. Так, я вже такі образи можу, наприклад, вже принести, як щось таке цінніше, цікавіше є, можемо принести навіть і до вас, так, щоб воно було тут. І Я думаю, що такі речі, вони також збагатять вашу колекцію і досить е, цікаво би було. Тому е, добре, що ви такий у нас е, є чоловік, який зберігає ту історію, старається е, також ту історію описати ще і в своїх книжках. Це вже є ваша п'ята книжка, дай Боже, не остання. Я думаю, що ви своєю е, думкою, своєю історією, історією свого села будете ділитися, тому що це є дуже велика праця лишити по собі оцю історію, яка буде записана в сторінках. Так, перечитуючи, наші діти і внуки, вони будуть згадувати, що в них колись в селі було. Це є велика праця. Так можна сказати, сьогодні наші солдати записують історію, так, свої імена золотими буквами. Ну, ви записуєте чорнилом, правда. Але нехай буде. Тим типографічним чорнилом ви теж запишете своє ім'я в історію нашого села. Хай Господь береже, розвиває і кріпить вас і допомагає вам у тій вашій також нелегкій праці, добра, здоров'я і процвітання Богу. Е, ну, е, хочу е, заспівати вам е, много літа, але на мотив «Нова радість стала».
Многая літа і благая літа, і многая, і благая, і многая літа, і благая, і благая, і многая літа.
Хай Господь береже і кріпить, допомагає вам. Так, ми покропимо, йдемо з надвору також покропимо. Являється і освячується будівля ця благодаттю окроплення води святої, в ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Благословляється і освячується будівля ця благодаттю окроплення води святої, в ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Благословляється і освячується будівля ця благодаттю окроплення води святої, в ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Так вас закропив. Хай Господь береже і кріпить, допомагає вам. Так, ми йдемо на двір, довкола обійдемо. Благословляється і освячується будівля ця благодаттю окроплення води святої, в ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Благословляється і освячується будівля ця благодаттю окроплення води святої, в ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Благословляється і освячується будівля ця благодаттю окроплення води святої, в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.